Чому виникає хронічна тривога? Постійно фонова. Хронічна значить, ви постійно фоном відчуваєте тривогу. Тривогу, яка виникає без причини, просто сама собою. І коли у вас відбувається така безпричинна тривога, що вам потрібно зробити в першу чергу? В першу чергу вам потрібно усвідомити, в який момент вона з'явилась. От в якийсь момент дня ви усвідомлюєте, що в мене піднімається тривога, я, в мене захопила тривога. Тоді ви розкладаєте події, які відбулися, і знаходите той момент, в який ця тривога відбулася. Це можна зробити так. Або ви усвідомлюєте ту точку, в якій у вас ще тривоги не було. Наприклад, там, о десятій ранку тривоги в мене ще не було, все було окей. А зараз я знаходжусь, наприклад, на роботі, там друга дня, і я відчуваю тривогу. І ви просто відмотуєте, дивитесь, що між цими двома подіями відбулося, що викликало, з чого саме почалась тривога. І коли ви знаходите цей момент, від чого почалась тривога, зазвичай та причина, яка викликала тривогу, вона найчастіше вас навіть не стосується. Це просто якісь зовнішні події, хтось щось сказав, те, що навіть вас не стосується, на вас не впливає. Просто це ваша реакція на якусь зовнішню подію. Наприклад, ви почули, як хтось когось критикує, наприклад, як якась мама критикує свою дитину. І після цього ви почали якось тривожитись, у вас піднялись неприємні емоції. І насправді подія відбулася не з вами, не про вас, але ваша реакція як тривогу на цю подію відбулася, і ви з нею, з цією реакцією ходите. Отже, вам що потрібно зробити, так це знайти той момент і знайти, що саме викликало. Коли ви знаходите це, цю ситуацію, цей момент а, в стані усвідомленості, ваша напруга, ваша тривога, вона ослаблюється. Чому? Тому що ви вже стаєте спостерігачем. Коли ви просто, вас захоплює ця тривога, вона у вас піднімається, вона починає збільшуватись, і вона вас ніби огортає, захоплює всередину себе. І тоді ви там знаходитесь ніби в якійсь такій кулі. І е, ваше сприйняття світу, воно е, стає, ну, змінюється, да? Воно викривляється. Типу, коли у вас огортається тривога, ви ніби знаходитесь в такій кулі, і все, що в зовнішньому світі відбувається, ви вже бачите по-іншому, ви вже чуєте по-іншому, ви поводите себе по-іншому, ваші слова, ваші думки, все змінюється, тому що ви охоплені цією емоцією. І для того, щоб ця емоція не почала вас накривати, вам потрібно в якийсь момент просто почати усвідомлювати її. А що таке сталося, що викликало тривогу? І коли ви самі себе усвідомлюєте, ви тоді вже розумієте, що е, ви можете керувати цим процесом. Навіть саме усвідомлення, і коли ви робите легкий аналіз, наприклад, ви розумієте, що моя тривога почалася з того, що я просто почула, як хтось когось критикує.
Як це мене стосується? Чому це викликає в мене тривогу? І от коли ви це аналізуєте, стаєте спостерігачем, ваш рівень тривоги, він автоматично знижується вже, тому що ви стаєте у дорослу, скажімо, позицію, ви вже не в дитячій позиції, та у вас рівень тривоги знижується. Так от, коли ви знаходите цю причину, ви вже можете з цим щось робити. І м, зазвичай ваша тривога, вона е, це просто вивчений з дитинства сценарій поведінки. Діти дуже часто переймають тривожну поведінку від мами з папою або від тих дорослих, які виховували дитину. І просто це вивчений сценарій. Це ви просто звикли наперед прораховувати негативні події, які потенційно могли б статися, але зазвичай це завжди ілюзія. Це про картинки в голові, да? Це просто якісь сценарій картинки в голові, які швидше за все не станеться, але викликають у вас тривогу. Якщо це сценарій поведінки, який ви перейняли від дорослих, усвідомлення того, що ви вже не дитина і ви можете це змінювати, також вам може допомогти. Тому можна йти на терапію, пропрацьовуючи, працюючи зі своїми емоціями, розуміючи природу вашої тривоги, звідки вона взялась і чому вам зараз потрібно нею користуватись, або ви просто звикли і не знаєте, як по-іншому реагувати, або є реальна причина, і там може бути загроза. Загалом, будь-яка негативна емоція, вона нам сигналізує, вона для чогось потрібна, вона є сигналом про щось. Наприклад, тривога, вона сигналізує про потенційну небезпеку для нас. Як е, механізм для виживання тривога нам потрібна. Коли тривога виникає як реакція на потенційну загрозу для життя, це нормально. Да? Для чого потрібна в такому разі тривога? Для того, щоб ми швидко почали робити якісь дії, щоб уникнути небезпечної ситуації. Тому тривога потрібна, да, для збереження життя. Але зазвичай, коли це не стосується безпеки життя, тривога зазвичай загрожує вашому авторитету, вашій емоційній безпеці, так, ваш, вашим, вашому емоційному благополуччю. І тут потрібно просто шукати корінь. І от терапія якраз і є пошук тої причини. Ви просто вибудовуєте для себе зв'язки, що я, в мене викликає тривогу те, що ця подія може закінчитись провалом. Якщо вона закінчиться провалом, тоді я відчую себе невдахою. Бути невдахою для мене небезпечно, моя психіка не хоче цього переживати, тому вона береже і сигналізує тривогу, типу, не роби це, піднімається тривога, не йди туди, не роби це, не кажи це, для того, щоб потім не відчувати себе невдахою. Але цей сценарій можна розплутати.
І зробити висновки, що не кожен, ця подія не обов'язково призведе вас до відчуття невдахи. А якщо розібратись з цим, да, для чого це потрібно? Щоб ви в якийсь момент зробили для себе урок, винесли якийсь урок, що вам потрібно бути, наприклад, сміливіше, що вам потрібно там опиратись на свої бажання, що вам потрібно не зраджувати себе чи ще щось. В цьому заключається урок. Коли ви проходите цей урок, ви розумієте, що зробити якусь дію, подію, кудись піти, щось сказати, насправді не є небезпечним. Це насправді для вас добре, тому що це вчить вас довіряти собі, наприклад, або це вчить вас говорити «ні», коли вам неприємно. Тобто є якась а, точка зросту, яка, яку тривога вам дає, да, а, для того, щоб ви відчули себе краще, зробили себе кращим. От якщо ми беремо цей сценарій, да, що тривога взагалі як механізм для виживання потрібна, щоб швидко приймати якісь рішення, робити дії для того, щоб уникнути небезпечної для життя ситуації. Так само і в житті. Вам потрібно е, просто зрозуміти, від чого вас тривога береже. І нормальна ситуація, здорова ситуація – це коли у вас піднімається тривога. Давайте так, розберемо два сценарії. Да? Є перший сценарій, здоровий сценарій. Це коли у вас піднімається тривога, ви її усвідомлюєте і не, не починаєте з нею боротись. Дуже важливо не боротись, тому що коли піднімається боротьба, коли ви починаєте боротись якось, намагатись перемогти цю тривогу, кудись її запхати, кудись її заховати, піднімається боротьба. І коли ви починаєте з цим боротись, ви боретесь самі із собою. Тому що якась частина вас, вашої психіки переживає тривогу, а інша частина починає її пригнічувати. І ви самі з собою боретесь. І це призводить ще до більшої тривоги, ще до більшого стресу. Тому боротьбу стовідсотково прибираємо. Не, не треба боротись із тривогою. Да? Просто треба зрозуміти, для чого, від чого вона вас береже, про що вона вас попереджає. А, і тепер дивіться, якщо ви розумієте, що е, е, здоровий варіант, да? Що коли піднімається тривога, ви усвідомлюєте, що мені це не подобається, це для мене неприємно, що якщо це відбудеться, наприклад, якийсь сценарій, да, у вашій голові, якщо він стане реальністю, це мені буде неприємно, це мене розчарує, це мене знесилить, це мене образить. Тоді в здоровому, в здоровому варіанті це підштовхує тривога вас до того, щоб ви робили дії, приймали швидкі рішення, робили швидко якісь дії для того, щоб уникнути неприємної ситуації для себе і зробити її вигідною для себе. Так? Так само, як і з виживанням.
Піднімається тривога, ти починаєш робити якісь дії для того, щоб уникнути, ну, грубо кажучи, смерті, да, якщо це для тіла вашого небезпечно. Так само і в психологічному стані. Піднімається тривога, ви усвідомлюєте, знаходите причину, від чого. Я е, відчуваю тривогу, тому що не хочу, щоб щось сталося. Я не хочу е, якоїсь ситуації неприємної для себе. І тоді ви приймаєте рішення, робите якісь дії для того, щоб цей сценарій змінити, повпливати на це. І в такому випадку відчувати тривогу – це окей, тому що в такому випадку тривога вам допомагає. Якщо ви відчуваєте тривогу і нічого з цим не робите, вона просто піднялася, розширилась, збільшилась, поглинула вас, ви не робите ніяких дій, ви не усвідомлюєте, тоді вона просто, ця тривога вами керує. Вона керує вашим життям, вона впливає на вас, на ваші думки, на ваші відносини з іншими людьми, на ваші дії, на ваші рішення, на повністю на все ваше життя, розумієте? І тоді ви не хазяїн свого життя, тоді тривога вами керує. І це, цей сценарій, він не здоровий для вас, тому що він призводить до негативних для вас, ну, те, що вам не сподобається, скажімо так. Да? Якщо ми не беремо, не будемо ділити на позитивні, негативні, але це досвід веде до, до досвіду, який вам не буде приємним, який вас не розвиває, який вас не е, просуває вперед, да, не покращує. А той досвід, який, наприклад, ну, навпаки, вас пригнічує, принижує, втоптує і так далі. Тобто розуміти спочатку треба, що викликає вашу тривогу. Якщо ви самостійно з цим не можете впоратись, вам дуже допоможе терапія. Вона допомагає розібратись з емоціями. Чому така емоція виникає? І знайти справжню реальну причину, для чого вона вам потрібна. І це ваша точка зросту. Коли ви розумієте, для чого вам будь-яка негативна емоція, про що вона вам підказує, тоді ви робите висновки, ви стаєте кращою версією себе. І це дозволяє вам переходити на новий рівень еволюції, скажімо так, просуватися далі в вашому житті і відкривати для себе нові горизонти.